У Києві пройшла широка панельна дискусія з залученням іноземних аналітиків на тему «Деколонізація Росії як пріоритет стратегії оборонної демократії для України». Організаторами заходу виступили Фонд сприяння демократії, незалежна організація, що працює над зміцненням демократичних інститутів та громадянського суспільства в Україні, та Український безпековий клуб, аналітичний майданчик, що об'єднує експертів у сфері національної безпеки, оборони та стратегічних комунікацій.
Росія сьогодні вчергове показала, що тільки ліквідація цієї імперії забезпечить мир, ніякі перемовини, дзвінок між Трампом і Путіним, все, все, що відбувається, воно очевидно показує, що тільки деколонізація Росії може бути справжньою безпековою метою України.
Фокус уваги учасників був сконцентрований на концепції оборонної демократії в Україні.
Наш сьогоднішній захід присвячений питанням деколонізації Росії, нашій стратегії, яка повинна привести Україну до перемоги. І дійсно в ідеалі було б добре, щоб Росія деконструювалася якось, деколонізувалася, а Україна вистояла. Ну, на жаль, ми бачимо зараз повільний, але процес протилежний. Росія, ну, принаймні поки що не розпалася, навпаки, потрошку збільшується за рахунок території України, а Україна зменшується. Якби, щоб з цим боротися, конкретно ми, наша ініціативна група зі створення громадського військового руху, пропонує концепцію оборонної демократії. Наша громадська організація зараз на етапі створення. Зараз формуємо програму, їздимо в регіони, зустрічаємося з людьми, збираємо проблематику, пропозиції. Але основні тези вже прописані, вже вони вимальовуються. І в нашому розумінні оборонна демократія – це той баланс між демократичними процедурами і потребами оборони, який дозволить Україні і з одного боку вистояти в цій страшній, дуже довгій війні, а з іншого боку зберегти ту якість життя, яка притаманна, ті цінності, які притаманні демократичному суспільству. Бо в протилежному разі виникає запитання, а для чого це все? Для чого ми воюємо, для чого ми втрачаємо людей, для чого багато хто з наших людей демонструє справжній героїзм, не побоюсь цього слова. Для чого? Яке суспільство ми будуємо? Ми будуємо копію Росії, чи копію ка ен де ер, чи копію Китаю, чи копію якогось іншого режиму. Ні, ми виступаємо за те, що суспільство все-таки має бути демократичним. Тобто всі демократичні процедури в Україні, стандарти мають бути збережені, незважаючи на навіть воєнний час. Тобто і виборчий процес, незалежне судочинство, рівність різних верств нашого суспільства перед законом, неможливість уникнення покарання за злочини проти України, проти міжнародного права. Тобто цивілізаційний вибір України бути в європейській родині народів. Такий шлях ми пропонуємо, я думаю, що такий шлях є для України природнім.
Учасники вважають, що саме оборонна демократія має стати стратегією забезпечення довгострокової безпеки України на фундаменті постійної готовності до відсічі агресії, спроможності вести успішні бойові дії в абсолютно різних зовнішньополітичних умовах та бути напоготові за умови тимчасового припинення вогню. Хедлайнером зустрічі став відомий американський аналітик зовнішньої політики польського походження Януш Бугайський, старший науковий співробітник Джеймстаунського фонду. Він є автором книги «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії», яка стала практичним посібником для розуміння процесів, які вже відбуваються всередині Російської псевдофедерації.
Thank you very much. First of all, thank
Дуже дякую. Дякую, перш за все, за те, що мене запросили на цю подію. Для мене завжди велика честь бути у Києві, бути ем, разом із колегами, з людьми, які розуміють Росію набагато краще, ніж багато моїх колег у Вашингтоні. Є певні кроки ем, деколонізації. Україна також причетна зараз до процесу деколонізації себе від Росії. Це процес, це не відбувається буквально за день, але є певні процеси, які мають відбутися. Це розпад центральної імперської держави, і як людина зі сторони я бачу багато слабкостей у Росії, вразливостей, які поглиблюються і прискорюються всередині Росії. Я до цього ще повернуся. Другий важливий момент – це поява нових держав, нових утворень, які можуть сприяти цьому процесу до деколонізації. Ми бачили, як це відбувається, коли відбулося падіння Радянського Союзу, бачили події в Україні, процеси також в Балтійських державах, Казахстан, держави Центральної Азії, і як відбувався цей процес деколоніалізації.
Януш Бугайський активно сприяв процесам, що призвели до розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих роках. Бугайський нині прагне стати причетним до позитивних змін щодо Росії і її деколонізації.
Частина цього процесу деколоніалізації – це відкрити свою ідентичність чи перевідкрити свою мову, свою культуру. Третій крок цих процесів деколоніалізації – це аби Москва втратила ресурси, зокрема людські ресурси, які потрібні Москві для того, аби вести колоніальні війни, імперські війни, тому що імперіалізм, колоніалізм йдуть тісно одне з одним рука в руку. Неможливо проводити такі колонізаційні кроки, якщо ви не спираєтесь на таку імперську структуру.
І відповідні процеси асиміляції, русифікації відбуваються тощо. От такі я назвав би кроки. Ми говоримо про пост-Росію, це можна назвати федерацією, можна назвати Московією чи якось інакше, але щось залишиться навколо Москви і цього регіону. Питання в тому, чи зможе це щось стати партнером, який співпрацює з іншими країнами, з Фінляндією, з Норвегією, з Україною, з іншими сусідами. Зрозуміло, що ця Росія, мені здається, не буде включати тих територій, які зараз належать Російській Федерації, бо дуже важливо відрізати Москву від тих ресурсів, які вона зараз використовує для війни.
Росія є колоніальною державою і деколонізувати неможливо. Можливо деколонізувати її окремі національні республіки, які входять до складу Росії. Між тим, я абсолютно підтримую е, ту назву, яку дали ви своїй книгі, пан Януш, Free Nation New States, The End Stage of the Russian Colonialism. Тобто ми повинні говорити про останню стадію російського колоніалізму. Які фактори можуть вплинути на те, щоб Росія якби взірвалася, була деколонізована? Ну, по-перше, наявність потужної політичної опозиції. Чи вона є в Росії? На жаль, вона або в еміграції, вона слабка і роздрібнена, вона, і саме головне, вона не готова до радикальних змін своєї політики. Вона проросійська і проімперська, тому що, ставши владою, вона буде проводити, от ви пам'ятаєте ідею Чубайса про ліберальну Російську імперію? От в такому вигляді і буде намагатися вони проводити свою е, е, діяльність. Як би розвивалися події, якби е, цей марш чи путч Пригожина завершився не на півдорозі, а завершився в Москві. Чи збереглася б Росія як єдина держава, чи, можливо, навпаки, там би посилилась диктатура. Але ви бачите, як із одного такого поштовху, тоді ми так е, дуже уважно слідкували за цією подією, влада валялася колись, як казали, в сімнадцятому році, на е, полі, на землі.
Серед цілей оборонної демократії надзвичайно важливе досягнення і забезпечення технологічної, організаційної та інформаційної переваги над ворогом. Саме про це зазначав у своєму виступі Анатолій Дністровий, військовослужбовець, український есеїст та філософ.
Процес дуже складний з точки зору тих завдань, які ми перед собою ставимо, так? Але тим не менше, от є поняття дискурсу, а дискурс – це те, що постійно має підтримуватися, як хмиз. От Клаузевіц колись сказав, що є туман війни, так, що він передує війні. От туман війни треба підтримувати, хто хоче починати війну. Якщо ми хочемо щось починати, нам треба підтримувати цей дискурс, дискурс абсолютної утилізації, скажімо так, цієї держави, державності, ворожої державності. І ця проблема, насправді, вона така тотальна, тому що вона стосується дуже багатьох різних факторів. Я просто хочу пояснити, що є інструменти вірусні, які треба також прогнозувати, якось використовувати і так далі, і так далі. Ще я би дуже хотів згадати, якщо вже ми говоримо про якісь методологічні речі, це, звичайно, що імперські студії, тому що імперські студії дають розуміти специфіку діяльності імперії, чому вона дихає, чому в неї от клапани працюють так. Ну, наш тут видатний українського походження політолог, професор Райнгарського університету Олександр Мотиль, він блискучі має праці наукові з цієї точки зору, тобто це все треба вивчати. Поговоримо про елементарну річ, про наративи українські. Тут, до речі, є підтема дуже важлива. Ну, я не знаю, чи хтось в Україні активно працює з оцим великим організмом Російської Федерації, так, і з пострадянськими державами з точки зору оцих планових наративів, які треба качати прицільно. Тобто давати постійно, на, на постійній основі, давати їм оцю іншу рамку інформаційну і аналітичну. Це задача дуже складна насправді, тому що це, ну, організаційно це би мав працювати цілий великий департамент певних структур, де були би створені відділи, за якими були би прикріплені там окремі чи етнічні групи, чи держави пострадянські, чи якісь інші моменти, скажімо, ну, якісь середовища. І це на безпосередній, на безпосередній такій довгій тривалій основі це треба працювати. Це треба виходити на опозиційні середовища, це треба виходити на альтернативні канали інформаційні російські, так? Тобто постійно це прокачувати треба.
Учасники заходу під час обговорення дійшли думки, що оборонна демократія передбачає не лише готовність до відсічі агресії Російської Федерації, але й спроможність вести успішні бойові дії в різних зовнішньополітичних умовах та включає в себе принцип для всього українського суспільства «служи або допомагай» для тривалого протистояння в умовах затяжної війни на виснаження.